Всім привіт, це є друга частина заробіток на дропшипінгу. В минулому відео я зміг заробити з повного нуля триста дев'яносто три гривні, просто продаваючи товар на олх. Пацани, дивіться, я зробив свій гайд е, по заробітку на дропшипінгу, як заробляти на товарці. Ви його зможете знайти в моєму телеграм-каналі, ссылка на мій телеграм буде під відео. Якщо хтось не бачив першу частину заробітку на дропшипінгу, ссылка буде в описі. Тепер давайте продовжимо заробляти на дропшипінгу, і починається восьмий день дропшипінгу. Я купив рекламу на найходовіший товар, який був у минулому відео, це колонка, я заплатив дев'ятнадцять гривень за рекламу. Восьмого дня у мене не було замовлень, тільки хотіли замовити олх з доставкою, але я не рахую, що це замовлення, тому що олх з доставкою постачальник не відправляє. І починається у нас дев'ятий день. Дев'ятий день був більш продуктивнішим, тому що у мене замовили аж п'ять позицій товару. Замовила у мене людина вісімнадцять п'ятдесят одну колонку, колір чорний, олх з доставкою. Я їй зразу написав, що добрий вечір, олх з доставку не відправляємо, тільки новою поштою накладним платежем. Він не зрозумів, що я хотів написати, хотів написати, що я не користуюся олх з доставкою. І він написав: ок, відправляйте новою поштою, і замовив у мене колонку чорного кольору. Її дроп ціна чотириста сімдесят шість гривень, я її продаю за шістсот гривень. І я вийшов плюс з цієї колонки на сто двадцять чотири гривні. І ще одна людина замовила цю саму колонку, на яку купив я рекламу, за чотириста сімдесят шість гривень дроп ціна, я її продаю за шістсот гривень і заробіток сто двадцять чотири гривні. Далі у мене замовили шуруповерт з дроп ціною тисяча двісті двадцять три гривні, я його продаю за тисячу триста гривень. І я вийшов в плюс на сімдесят сім гривень. Далі у мене замовили розкладне крісло туристичне за дроп ціна триста вісімдесят чотири, я його продавав за чотириста п'ятдесят гривень. Я вийшов плюс з цього крісла на шістдесят шість гривень. І під вечір у мене знов замовили колонку. З цієї колонки я вийшов плюс на сто двадцять чотири гривні. Тепер давайте підіб'ємо підсумки, скільки я заробив з дев'ятого дня. З п'яти продаж я зміг заробити п'ятсот п'ятнадцять гривень. На десятий день в мене не було ні одного продажу. Так само і на одинадцятий день. На одинадцятому дні у мене питалися, чи є в наявності, і я відповідаю, є в наявності, можете замовляти. І у мене взагалі нічого не замовляють, і людина кудись пропадає. Дванадцятий день був чуть-чуть продуктивнішим, тому що у мене замовили одну колонку. Е, я заробив з цієї колонки сто двадцять чотири гривні. І у нас починається тринадцятий день. На тринадцятому дні в мене було дві продажі. Перша продаж та є стілаж. Його дроп ціна п'ятсот одинадцять гривень, я продав за шістсот гривень. Я вийшов плюс на вісімдесят дев'ять гривень. І у нас починається останній чотирнадцятий день. Я не розумію чому, але у мене чомусь купляють товар через день. От, наприклад, в дванадцятому дні у мене не було продаж, в тринадцятому вже є продажа. В чотирнадцятому дні немає продаж, і в п'ятнадцятому, надіюсь, будуть продажі. І чотирнадцятий день виявився неприбутковим. Так, давайте тепер підіб'ємо підсумки, скільки я заробив грошей. Я за тиждень заробив сімсот двадцять вісім гривень, просто витративши двадцять гривень на рекламу.
І витрачаючи п'ять хвилин, щоб відписати клієнту і написати поставщику дані клієнта. Всіх перевірених поставщиків з цього відео ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, ссылка на мій телеграм буде під відео. Також буде в телеграмі мій особистий гайд, як заробити на дропшипінгу. І всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!